Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, чи зможуть українці отримати статус довгострокового резидента ЄС? Також яку країну з країн Європейського Союзу почали частіше обирати українські біженці? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, в ЄС оновили правила надання статусу довгострокового резидента. Відтепер громадяни третіх країн можуть накопичувати періоди проживання до двох років в інших країнах Європейського Союзу. Отже, друзі, чи зможуть українські біженці отримати дозвіл на довгострокове проживання в ЄС? Нагадаю, що право на довгострокове проживання в межах ЄС передбачено директивою ЄС номер двадцять нуль три. Ця директива гарантує особам, що отримали дозвіл на довгострокове резидентство, такі самі права на працевлаштування, навчання, соціальну допомогу та доступ до товарів та послуг, як і громадянам країн Європейського Союзу. Також, друзі, довгострокові резиденти отримують дозвіл на постійне проживання в межах певної країни Європейського Союзу, який є чинним щонайменше п'ять років та може бути автоматично продовжений. В той же час отримання дозволу на постійне проживання є складним процесом та залежить від ряду умов. Отже, щоб отримати статус довготермінового резидента, людина повинна, наприклад, легально та безперервно проживати в певній країні Європейського Союзу впродовж п'яти років. Також особа повинна довести, що вона має стабільні та регулярні кошти, достатні для підтримки себе та родини, без отримання соціальної допомоги. Також людина повинна мати соціальне страхування, яке зазвичай мають громадяни обраної країни ЄС. Також держави ЄС можуть вимагати від громадян третіх країн дотримання умов інтеграції відповідно до національного законодавства. Це може бути знання національної мови. Важливо, що відповідно до статті третьої директиви ЄС, нагадаю, номер двадцять нуль три, вона не поширює свою дію на осіб, які проживають в ЄС з метою навчання та професійної підготовки, проживають включно на тимчасових підставах, таких як сезонна робота, чи які мають право проживати в державі ЄС на підставі тимчасового захисту або подали заяву на дозвіл на проживання на цій основі та очікують рішення щодо свого статусу. Нагадаю, друзі, що більшість українців, які виїхали до ЄС після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, проживають там на підставі саме тимчасового захисту та мають тимчасовий дозвіл на проживання. Нагадаю, що тимчасовий захист не є безстроковим, не поновлюється автоматично і діє на підставі відповідного рішення Європейського Союзу. Отже, українці, що проживають в ЄС на підставі саме тимчасового захисту, поки не можуть подати заяву на отримання постійного проживання. Також українці, які нелегально проживали на території ЄС до повномасштабного вторгнення, не зможуть отримати довгострокове резидентство. В той же час термін, протягом якого українці легально перебували на території Європейського Союзу, під тимчасовим захистом може враховуватись у вимозі щодо п'ятирічного терміну проживання. Цілком можливо, друзі, є така надія, що після закінчення дії тимчасового захисту багато українців зможуть все ж таки подати заяви про надання дозволу на постійне проживання, оскільки довгий час українці легально перебувають на території Європейського Союзу. Також нагадаю, що двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року країни-члени ЄС узгодили внесення змін до директиви номер двадцять нуль три сто дев'ять. Відповідно до позиції Ради ЄС, громадяни третіх країн, тобто українці, можуть накопичувати періоди проживання до двох років в інших державах-членах, щоб відповідати вимогам щодо п'ятирічного терміну проживання. Однак у випадку, якщо заявник проживав в іншій державі ЄС, Рада вирішила приймати лише певні типи легальних дозволів на проживання, наприклад, власників блакитних карток ЄС або дозволів на проживання, виданих з метою висококваліфікованої роботи. Загалом, друзі, є надія, що майбутні зміни в директиві повинні сприяти спрощенню процедури отримання дозволу на постійне проживання в країнах ЄС для українців, тим більше, що депутати Європарламенту підтримали проведення переговорів щодо внесення саме змін до чинної директиви про довгострокових резидентів, які спрощують порядок отримання карти резидента ЄС. Йшлося і про включення до переліку осіб з тимчасовим захистом, тобто українських біженців. Наступне, друзі, українські біженці почали частіше обирати одну з країн Європейського Союзу. Нагадаю, що з дві тисячі двадцять другого року до Литви прибули майже вісімдесят три тисячі українських біженців. Литва набуває популярності серед українців. Так, у листопаді в країну приїхало більше громадян нашої країни, аніж місяць тому. На сьогодні, друзі, в Україну вже повернулись трохи більше тридцяти тисяч українців, але кількість тих, хто прибуває до Литви, дещо знизилась в жовтні, але зросла все ж таки в листопаді. Також, за даними Литовського державного агентства, у вересні, наприклад, реєстрували тридцять п'ять сорок біженців на день, у жовтні лише п'ятнадцять-сімнадцять, а з початку листопада середній показник знову виріс до двадцять-двадцять п'ять біженців на день. Минулого тижня до Литви прибуло і зареєструвалось сто сімдесят три громадянина України, порівняно сто п'ятдесят три тижнем раніше. Отже, друзі, такі дані переконливо доводять, що зростає кількість українців, які мають намір залишитись в Литві на довший період. Також основні проблеми українських біженців в Литві – це недостатня доступність курсів мови, великі черги до лікарів та відчуття відчуження та соціального ризику. Попри те, що українцям нелегко потрапити до Литви, країна все ж таки стала популярним напрямком для українських біженців. Українці найчастіше вказували, що обрали Литву, оскільки Литва підтримує Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Друга причина – зв'язки з Литвою, приїхали ради членів родини чи друзів і знайомих. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!